Майже 40 важливих для жителів Тростянецької громади рішень ухвалили на засіданні виконкому Тростянецької міської ради. Члени виконкому працювали злагоджено, більшістю голосували одноголосно. Переважна кількість питань стосувалась соціальної сфери.
Задача міської ради не тільки якби розпоряджатися своїм бюджетом, а він у нас на сьогоднішній день є обмежений в зв'язку з тим, що частина підприємств повноцінно не працює. Ну, як відомо, у нас постраждала і ПрАТ «Моделіс Україна», і інші фабрики, які розміщені в місті, це Якобс там і таке інше. Ось то повноцінно якби бюджет не працює, доходів немає. Відповідно, ми не маємо можливості навіть обслуговувати те, що обслуговували раніше в повній мірі. Але не забуваємо про те, що в зв'язку з військовою агресією з'явилось дуже багато благодійних організацій і фондів, і з ними треба щодня працювати, бо всі вони направлені на те, щоб допомагати мешканцям країни нашої, які постраждали в результаті агресії.
Зокрема, підтримали рішення про надання компенсації за відшкодування втраченого майна понад 1 мільйон гривень, допомоги на поховання військових, які мешкали в громаді, підтримали матеріально сім'ї з дітьми, де один із батьків загинув під час окупації.
Відповідно, були рішення, яким була затверджена вартість компенсації за зруйноване та знищене майно. Це на сьогоднішній день досить актуально, тому що кожен мешканець громади, який постраждав, він в тому чи іншому випадку, ну, якби чекає на допомогу від держави. І лише після нашого рішення виконкому, коли буде людина подала повний пакет документів, ми затверджуємо зазначену суму, якби вже, і потім людина має змогу отримати дані кошти там для ремонту будівлі чи житлового будинку свого, або на відновлення свого будинку відповідно.
Заступник голови громади нагадав алгоритм дій, якщо мешканцям громади потрібна матеріальна допомога.
У нас, як відомо, працює центр надання адміністративних послуг. Там в ньому є визначені картки, відповідно яких приймаються там заява, певний перелік документів. Тобто на сьогоднішній день мешканець громади, який потребує тієї чи іншої допомоги, в першу чергу повинен звернутися до центру надання адміністративних послуг, і йому вже безпосередньо там підкажуть, які документи зібрати в тому чи іншому випадку.
Незважаючи на збитки, які принесло громаді російське вторгнення, чутливе зниження надходжень до міського бюджету, Тростянецька міська рада намагається підтримати родини військових, малозахищені та соціально вразливі верстви населення. Леся Шелест, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.